Всім привіт! Мене звати Яра, і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми разом поринаємо у світ письменництва та створення своєї творчої медійної особистості. Я помітила, що останнім часом випускаю тільки практично корисні відео, і це, звісно, клас, проте все ж і мене трішки напружує, і вас, напевно, мої глядачі. Зрештою, у мене тут не онлайн-академія, та й бубняві лекції на майстер-класи теж не дуже схожі. Тож від сьогодні я планую чергувати контент, трішки розбавляючи його чимось більш легким для сприйняття. Сьогодні, наприклад, я хочу трішки розповісти вам про моє малювання, тому на фоні протягом всього відео будуть мої руки та мої власні малюнки. Хоч якесь різноманіття після футажів з безкоштовних стоків, еге ж? Почну з того, що я самоучка і ще тільки опановую малювання. Я ще тільки планую сісти та почати вчитись як слід, за чіткою та структурованою програмою, втім я вже спробувала щось наподобі цього, як ось, наприклад, челендж з малюванням портретів. Це, звісно, не скетчбук, а простий зошит з Аврори, втім для навчання зійде. За умовами челенджа потрібно було за 10 днів намалювати 100 портретів. Я малювала їх швидкоруч і одразу ж ручкою, тому результат трішки той во на вигляд. Втім, як вправа, це було таки корисним. Чому я це показую? Зрештою, справа в ілюструванні власних книг. Я дуже хочу ілюструвати їх самостійно. Штучний інтелект робить справді круті та якісні картинки, втім у нього є багато недоліків і найголовніший з яких – невміння малювати одну і ту ж особу декілька разів, щоб можна було поміщати персонажа в різні пози, в різні ситуації. Може, звісно, якісь наворочені платні ще й можуть, втім у мене на них ані грошів, ані вміння користуватись. Хех. Тож, малювання портретів – це зрозуміло. Воно потрібно для персонажів. А що з пейзажем, інтер'єрами, подіями врешті-решт? Хе-хе-хе-хе-хе-хе. Так, це копець. Ну, спробувала я і щось таке, принаймні в ту сторону тренувалась. Ось, наприклад, мої спроби в акварель. Акварельні живописи в стилі темного фентезі – то моє кохання. Як, зрештою, і в стилі чорно-білої деталізованої графіки. В своєму відео про брендінг я якось розповідала про те, що хотіла спробувати скомбінувати обидва стилі – графіку та акварель. Але то, мабуть, вже для дуже просунутого користувача. Від ідеї, звісно, жодним чином не відмовляюсь, проте поки змушена відкласти. Тестувала я також і маркери. Он навіть в справжньому скетчбуці. Оця картинка, до речі, мені дуже подобається. Це все, звісно, лише замальовки з картинок з Пінтересту, втім, саме так і вчаться малювати, особливо самоучки. О, покажу зараз ще мій минулорічний челендж з Інктоберу. Там багато недомальовано, бо, як завжди, трішки переоцінила себе, встановивши завдання по картинці в день.
Це теж звичайний зошит і звичайна чорна ручка, втім деякі ілюстрації мені і справді дуже подобаються. Так, це квест з графіки в моєму розумінні та водночас малювання чогось трішки більшого, аніж просто портрету. Це мали бути повноцінні замальовки ситуацій з дієвими персонажами та їх оточенням. Незважаючи на те, що в процесі я дуже заманалась, було насправді весело. О, щодо веселищів, трішки відступлю від теми. Ось це мій старий авторський персонаж Роджер. Він мав бути духом Різдва, а став чомусь привідом, але я вже не пам'ятаю, як це мене тоді смикнуло так його підписати. Як можна бачити з його одягу, хлопак він з дуже специфічним почуттям гумору. Але моя любов до нього все така ж міцна, як і в день його спонтанного створення. В цьому альбомі є ще парочка повністю оригінальних замальовок, втім більше нічого цікавого, як на мою думку. Ідея власноруч ілюструвати свої книжки, а ще створювати мальований мерч і навіть артбуки, мене муляє вже давно. Ось тут я, наприклад, ще в часи російськомовності, прости господи, намагалась робити замальовки до відьми, але блокнот видався дуже незручним. Я його просто закинула кудись і забула. Ось тут намагалась стилізувати портрет, винайти власний стиль ілюстрації. Боже, приберіть цей жах, це було давно і неправда. А, ось. Це ілюстрація до нового роману Маравіль. Тут їх поки що мало, бо, як завжди, не вистачає часу. Втім, ось цю штуку я бросати не хочу. Вона мені подобається, і зошит теж подобається. Няшна обкладинка, як на мене. Фух. Згодом я планую викладати довгі відео та шорти з моїм малюванням в процесі, в тому числі і з створенням артбуку. Але це згодом. Поки що на сьогодні все, досить. А, точно, я тут знайшла в чаті GPT типу боту-тренера. Хочу спробувати насобачити його на навчальний план з малювання. Подивимось, що з того вийде. Може, навіть буде кумедний контент на новий відос. Ну, тепер на цьому точно все. В наступному відео я хочу розповісти про способи заробітку для письменників та способи заробітку як письменника. І так, це таки різні штуки. Що ж, очікуйте наступного відео, діліться своїми думками в коментарях та не забудьте порекомендувати відео тим, кому воно може бути цікавим. Корисні посилання будуть розміщені в закріпленому коментарі або в описі під відео, якщо в цьому буде якийсь сенс. Мої соціальні мережі відкриті для кожного. А з вами була Яра. Нумо творити цей світ разом і працювати на благо нашої неньки України. Бувайте та бережіть себе!